Да, давненько ми тут не були з вами. Пісок уже такий рихлий, тоді повністю був твердий. Хтось пакет забув. <laughs> Вода, звісно, впавша. Так, що це? Тички були, чи хтось тут ходив? Наверно, тички. Якраз там вон кувшиночки. Рибка, напевно, там є. М? Погодка, друзі, яка. <laughs> Всім привіт, друзі. Да. Літо в самому розгарі. Шукаємо з вами рибку. Значить, прилетіли ми на цей місячок. Давно тут не були. Якось ми з вами тут дубасили карасів плиточників. Ох, були рибалочки по весні. Вдруг що, ссылочка в верхньому правому куті. Залітайте, подивіться. Вспомніть, як це було діло. Так, ну а сьогодні що у нас? Е- хотілося б сказати, що пружинки, всі діла. Ну, не зовсім. <laughs> Короче, нарешті, я думаю, надо ж, надо ж на вудочки половити, друзі. Надо ж половити на вудочки. Короче, сьогодні у нас сьогодні в темі дня у нас все-таки будуть вудки. Попробую на вудочки щось половити. Ну, не знаю, що воно буде по рибі. Зараз би хоч би що, щось піймати. З цією обстановочкою, блін, на Дніпрі щось риба тяжко клює. Так що попробуємо. Е, може кину пружинку так чисто, хай постоїть, провіримо. Може. Ну так, пару вудочок. Час п'ята година вечора. Так що пару-тройку часиків у нас з вами є. Подубасим. Погодка вроді нічого. Ну, там вроді дождя не передавали, але якісь такі тучки подозрительні ходять. Так що быстренько зараз збираємось з вами і полетіли. Сумочка є. Так, е, тут що у нас? Черв'ячок опарик. Хоч живі. О, живенькі, доїхали. А черв'ячок. Будемо надіятися, що теж живий. А тут, конечно, в багажнику така спека. Так, сумочка. Не знаю, надо, не надо. Відро обов'язково возьмем. Я думаю, надо буде замішати кашки. Так сказати. Підкормитися і на вудочку. Ну, я ж кажу, на фідер не знаю. Будем чи не будем. По кашки у нас виручає, друзі, AnVi Fishing. Тут, конечно, питань нема. Чікс, топова прикормочка. Що розказувати? Якщо тема робоча, то тема робоча. Думаю, полюбаса. Ну, я ж не знаю, кажу. <laughs> Зараз поки на вудочки, там може один фідро кину, хай постоє. Пачечку все-таки замішаємо, підкормимо, то шарики зробимо, там пару точечок і може пружинку кинемо, глянемо. Я думаю, плітка ікс ікс ель чи макуха чесник. Ну, тут покрупніша фракція, тут помількіше. Карамелька є е, і коріандр ваніль. Що скажете? Ну, не знаю. Давайте, наверное, плитку замішаємо.
Думаю, хватить. Так, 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 так. Є. І думаю, ліквідика взяти теж полотенце туди на базу. Так, що у нас тут по ліквідикам? Ой, тут з прошлої рибалки коропової движуха. О, фруктовий мікс. Тема робоча, так що думаю, на ньому і замішаємо прикормочку. Тички, тички, тички. Так. Тут, наверное, на дальнячок будем кидать. А сюда махалочку. Хотя там он есть. И поставим свои рогачики. О, вода яка тепла. Огонь. Ну, думаю, першу заряжу на красного червячка. О, хорошенький червячок красненький. Хе-хе. Так, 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 так. Значит, красный червячок сюда. А там буде опарик. Глянемо, що воно буде. На що буде клювати. Хліб не брав. Сьогодні так чисто. На червей будемо гасити. Так, так, так. Ну що, друзі, полетіли. Так, це тут буде тут біля травички. Так, що там у нас? Поплавочок, а ну-ка. О, яка краса, гляньте. Чікс. Красунчик наш. Хе-хе. Так, ну що, давай. Одразу. О, то ми чи то покльовочка. Ну, гарненько стоїть. Гляньте, який. Тюнь-тюнь-тюнь. Так, це єсть, да? Перша єсть. Значит, пока сейчас вот так поставим. Блин, надо было на свою тычечку. Ну ладно, поставим на чужу. Ё-моё, ліквідик перевернули. Короче, зробив такі ліпьохи. Сейчас, я думаю, парочку біля поплавка закинуть і буде норм. Правильно? Трішки накину. Ще, думаю, парочку. Так, дуже закармлювати не будемо.
Що нафіга воно нам потрібно, правильно? Це є. Це у нас буде на ближнячок, друзі. Це в мене махалочка, Касмастер, флагман, п'ятиметровочка. І на дальнячок у нас теж S-River Bolo, п'ятерочка, флагман. І катушечка така теж від флагман. Flow Bolo двохтисячка. Ну, це у нас буде на дальнячок. Поплавочок тут такий <laughs> бойовий. Скільки це в мене? дванадцять граміків. Ну, я тут познімав. Тут, звісно, можна ще такі шайбочки понакручувати. Це попробуємо на дальнячок жахнуть. Так що, друзі, така от обстановка. Зараз туди-сюди. Може, все-таки фідерок кинуть. <laughs> Чи не кидати. Ну, гляну. Там точечку закормила. Зараз ще там он, біля кувшинок одну зроблю. Хай постоє, теж там буде точечка. Так що, така от обстановка. Думаю, щось так сказати цікаве та й залетить. Опа, опа, що за двіж? Ніфіга собі. Опа, потопив. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Опа, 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 опа. А ну-ка. Оу. Хе-хе-хе. Чирік. Чирік, чик, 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 чик. Так, що це у нас? Тарануха? Да. Трішки, конечно, позорно. Ну, головне ж перша залетіла. Оце да. Камеру нам там забризгала. М? Друзі. Огонь? Хе-хе-хе. Так сказати, перша є. На красного черв'ячка не хотіла. Поставив опарика і есть. Конечно, розмір такий позорний. Нікому не кажіть. <laughs> Ну, головне, спрацювало це діло. Так, ну полетіли. Опа. А. Оп. О. Чотенько. Чотенько, чотенько. Так, а той на дальнячок у нас стоїть під. Е, я закинув під кувшинки. Там поки балабен. Ну, прикормились ми з вами, прикормились. Може, і там щось залетить. <laughs> Таке сказати цікаве. Опа, опа. Опа, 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 ніфіга себе. Гляньте, гляньте, гляньте. Краса, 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 краса. Ух ти, блін. Фу.
Нормально. Друзі. Друга вже побільше. Нічого себе. Таранушка підійшла. <laughs> Це, каже, неочікувано. І все біля берега. Той кидаю тут, блін, на дальнячок і туди, і сюди ніфіга. А тут біля бережка вже ладоха. М? Конечно, на удочки дубасить. Дніпрова тарань. <laughs> Ну така, позорна, нікому не кажіть. Ну це сам факт. Друга. <laughs> Офігеть. Це вже побільше. Огонь. Гляньте яка. Почти ладоха. Думаю, ближче до вечора. Може, і піде діло. Потрішечки, потрішечки. Так. Ну що, погнали. Оп. А махалочку, конечно, ловить просто супер. О, викинуло поплавочок. Наверное, сидить там. <laughs> Блін, каже, на удочки ловить поплавком, це, конечно, супер, гляньте. Тю-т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 ю. А ну-ка. Опа-па-па-па-па-па-па-па-па. О, це що? Тарануха. Ще одна. Це яка третя? Хм, ти дивись, короче, ще й наловим. Рибки, ніфіга собі. Тарануха підійшла. В ногах, правди, нема. Це щось столбичить, конечно. Мені не дуже нравится. Так, це сюди. Не знаю. Короче, пока... Ой, говорю, пока. Короче, кидать пока не буду. Фидерок. Сегодня будем чисто валить на удочки. Хотя, проверить стоя. Ну, не знаю, щось мені на удочки пока зайшло. Пока сидимо. Хай так буде пока місць. Я думаю, сьогодні без фідера, чисто на вудки подубасим. Опа, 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 опа. Покльовочка гарненька, гляньте. Ой-ой-ой, ніфіга, оце красота, оце красота, оце красота, красота. Ох, ніфіга собі. Тихо, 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 тихо. О. Хе-хе-хе. Надо, наверное, відро їх збирати. Там якраз глянемо, що ми надубасим, да? Гляньте, це вже четверта. А це вже не шутки. Тут. Ось де вся риба прячеться.
Хорошо. Ух, ух, ух. <laughs> Микрорыба. А ну, ты там? Я думаю, сейчас, сейчас мы тебя жахнем. Сейчас мы тебя жахнем. Ух ты, ух ты, яка. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, блін. <laughs> Це вже яка там по счету? Короче, сьогодні мікрориба на удочці. Ні, ну я вам скажу, конечно, половить кайфок. Це реально кайфок. Конечно, трішки дрібненька, но сам факт. На удочці це, конечно, топчик. Що там за танці? Танці, танці, танці. Ну, гарненько ж танцював. Опа, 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 опа. Поки камеру включив, щось перехотіло. А ну, ну, ну. Пішла, ну, пішла, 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 пішла. Пішла, пішла. Ну давай, давай, давай. О-о-о-о. Потрішечки тяне на глибину. Хм. Да, да, да. Ніжно, ніжно покльовочка щось. Сначала так потанцювала, а потом... Опа, опа. А ну-ка. Есть. Хе-хе-хе. О, а це вже не шутки, друзі. Давно, конечно, я хотів половити на удочки. Гляньте, це вже розмір такий, да? Ладоха почти. Така. Ближе до вечора все крупніше і крупніше. Що сказати, Дніпро найкраща річка в світі. Тільки чікс. М? Тарануха. Полетіла. Фух. Замотала плотва. <laughs> Хоч води трішки попить. Що цікаво, біля берега клює, а з дальнячка не хоче. Не знаю. Ну, а то у нас буде на крупняк стоять. Тихо, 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 ничего себе. Гляньте, о, потянуло, о, потянуло, ого. Карасишка, наверное. Фух, пішов, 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 пішов. Це да. Блін, конечно, рибалочки на поплавок, це що? Гляньте, пішов, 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 пішов. Сидить? Це, конечно, поки з цими зйомками туди-сюди ще й звали. Думаю, що сидить.
Сейчас ми конем. Ні, да, сидить, сидить, сидить. О. Опа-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 па. Хе-хе-хе. Блін, точно крупняк пішов під вечір, тихо. Це красноперка? Ні. Ну, щось похоже. Чи ні? Ну, коротше, вже ми там, там збили счет, усіки ми натрамбували. Ой, це то, що я не все знімаю. Кльов непоганий. Біля бережка. Там тільки де закормили. Там, кстати, під кувшинками щось не хоче. Пробував, не знаю. Блін. Обірвало все на світі. Хе-хе-хе. Не знаю, що було чи не було. Короче, труба. Повідок обірвало вместе з грузиками. Блін, шкода. Хоч поплавок залишився на місячку. Хе-хе. Фух. Що там уже сонечко сідає, та вже сідає. Така от обстановочка, друзі. Чик. Краса. Камера на місці. Ми з вами на місці. Фух. Да, що я вам скажу? Ну, конечно, не батони, ну все ж. Думаю, ну-ка, так сказать, проснувся спортивний інтерес. Е, на черв'я на красного, на опарика, ну на черв'я довго на красного. Пока одінеш, пока туди-сюди, короче, на опарика легше всього. Один опарик, чикс, підкормили і пішло діло. Жаби он. До речі, вони їдять. А, пригнула он.
Блін, їдять, короче, это, опарики. Прямо у мене тут крадуть із цього діла. Гляньте. Тільки ми з вами надубасили. <laughs> Зараз ну зілью водичку. Тихо. Тихо, одною рукою незручно. Це, так сказати, по берегу. Кльов, конечно, огонь. Ну, під вечір пішов, пішла така покрупніша, я вам скажу. Ладошка даже плюс-мінус есть. Короче, підтягнулось це все дело. Вся риба прям з канала. Ось. Це, так сказати, по берегу. Ну така, я ж кажу, під вечір трішки покрупніше пішла. Позорно, ну, потягать. Є така от более-менее. <laughs> Ну, як сказати. Тому що вначалі така щось дрібна була, а от це так пішла під вечір покрупніша. Тарануха. Ну нічого, вона підросте до зими. І буде діло. Так що отак. Получилось у нас подубасить. Конечно, дубасить її, я вам скажу, цікаво. Понятне дело. Хочеться, ну, ну так сказати, отвести душу на махалочку, посидіть ввечері. І тільки сюди. Огонь, я вам скажу, огонь. На дальнячок щось чупа-чупс, реально. Ось у мене дальнобойна. Вон, і під кувшинки, і там пробував щось ніфіга. А тут біля берега закормився, діло пішло. Так що, друзі, така ось обстановочка. Ви ж знаєте, всі полезні ссылочки на прикормочку і не тільки, всегда в описі під відео. Залітайте, дивіться. Ну, а на сьогодні все. Я погнав. На днях щось придумав, я думаю. Так що, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.